Всім добрий день! У цьому відео я розповім про диню Галанет, чим сподобалася, чим здивувала, трохи про характеристики гібриду та агротехніку. Диню Галанет цього року я посадила вперше. Це була новинка для мене, але, до речі, і на ринку ця диня з'явилася не так давно. Диня дуже солодка та дуже смачна. Але описати цей смак не так просто, тому що у кожного, хто спробував цю диню, склалося різне враження. Комусь здається, що вона має мускатний присмак, комусь медовий. Мені він здався більше фруктовим, трохи ананас, банан. Але однозначно всі зійшлися на думці, диня дуже смачна. Аромат у цієї дині дуже приємний, з фруктово-квітковими нотками, теж, як і смак, такий несподіваний для дині. Диня Галанет – це ранній гібрид, і мені здається, це єдиний її недолік, не можна заготувати насіння. Термін вегетації цієї дині 60-70 днів. На моїх грядках від інших сортів та гібридів диня Галанет відрізнялася дуже світлим забарвленням. Плоди округлої форми, світло-жовті, а іноді здавалися майже молочного кольору і з вираженою сіткою на поверхні. У характеристиці гібриду дана інформація, що діаметр плодів 15-18 см і середня маса близько 1 кг. Основний врожай ми зібрали у серпні, і я звернула увагу, що перші 5-6 плодів на кожному кущі дозріли майже одночасно. Такі красиві, майже однакового розміру кульки. Маса їх і справді була не менше кілограма. Хоча в описі цього гібриду деякі джерела вказують масу плода від 600 грамів до 1,5 кілограма. І ось ці 600 грам мене дуже бентежили, коли я купувала насіння. Я сумнівалася, чи варто вирощувати цю диню. Дуже хотілося її спробувати, але не хотілося отримати в результаті якусь дрібницю. І я посадила всього 2 кущі, а потім дуже про це пошкодувала. Смак цієї дині настільки здивував і так сподобався моїм родичам, що всі інші сорти, а я вирощувала цього сезону медову, колгоспницю, з гібридів бренді, якось відійшли на другий план. Коли ми розрізали першу диню, то здивувалися її кольору. М'якоть світло-зелена, чимось схожа на м'якоть ківі. Соковита, ніжна, але досить щільна. Ще одна перевага цієї дині – невелика насіннева камера.
Цікаво у всіх відносинах диня з таким дивовижним, незвичайним смаком та ароматом. Щодо умов вирощування та агротехніки. Диня Галанет підходить для вирощування в теплицях, але особливо її рекомендують для вирощування у відкритому ґрунті через просту агротехніку та високу стресостійкість. Ще особливо відзначають високу врожайність цього гібриду. Вирощувати цю диню можна як розсадним, так і безрозсадним способом, залежно від клімату регіону. Усі дині ми вирощуємо на агроволокні. Цю диню я посадила, верніше посіяла насінням одразу у відкритий ґрунт під тимчасове укриття у середині травня. Основний врожай ми зібрали у серпні. Диня дуже потішила простотою вирощування, не вимагає ніяких особливих умов. Полив при необхідності і кілька підживлень. А також порадувала своєю витривалістю. Справді, дуже стресостійка. У цьому сезоні були і різкі перепади температури, аномальна спека, і зливи з ураганним вітром. Галанет добре зав'язалася і добре визріла. Дуже стійка ця диня до сонячних опіків, розтріскування, не загниває на грядці, навіть якщо ґрунт довго не висихає. В описі Галанет відзначається висока стійкість до фітофторозу та інших захворювань. Не можу нічого додати з цього приводу. Ми зробили лише одну профілактичну обробку біопрепаратом Гоапсин на початку вегетації до появи плодів. І до кінця сезону Галанет була здорова, нічим не хворіла. А сезон у неї закінчився пізно, на початку жовтня. Вересень був дуже теплий, і весь місяць Галанет продовжувала цвісти, рости, хоча інші сорти та гібриди вже засохли. І в жовтні ми зібрали ще кілька динь, які добре визріли. Розмір плодів був вже невеликий, маса теж невелика, близько 600-700 грамів, але в принципі це відповідає заявленим характеристикам гібрида. У підсумку за сезон з двох кущів Галанет ми зібрали 17 плодів. Тож можу підтвердити, що врожайність у цього гібрида справді висока. Ще в характеристиці зазначено, що Галанет довго залишається свіжою, добре зберігається та транспортується. Думаю, це цікаво тим, хто вирощує дині для реалізації. Ми ж останню диню Галанет з'їли в середині листопада, і вона була у чудовому стані.
І ще, напевно, треба розповісти, що галанет я вирішила не формувати. Перші плоди з'явилися дуже дружно. На одному кущі 5 штук, на іншому 6, зав'язалися на головному стеблі. Це як належить гібриду. Ну, принаймні ми так звикли вважати, що гібриди динь плодоносять тільки на головному стеблі. А потім я виявила плоди і на бічних гілках. І ці плоди добре визріли, і розмір відповідав заявленому у характеристиці. І це було дивно, хоча мені розповідали про таке ж спостереження на гібриді Нево. Так що це стійке твердження, що дині гібриди плодоносять тільки на головному стеблі, напевно, треба вже переглянути. Якщо хтось має такі ж спостереження, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дуже цікаво, на яких гібридах. Ну, а я раджу вам обов'язково скуштувати цю дуже смачну диню. Цікаво не лише дивовижним, незвичайним смаком, але й високою врожайністю та дуже простою агротехнікою. А на сьогодні все. Хороших вам урожаїв!